Всім привіт! Я вирішила розділити на частини, як я буду апати 6000 кубків. Кстати, я вже апнув 200 кубків на грифах. Кстати, може, мені продовжити рубрику всіх бойців на 100 кубків, а то я Барлі і Бо не апнув на сотку кубків, блін. Бо вирішив продовжити апати на 200 кубків. І відтоді я трохи поапав бойців на 200 кубків. Вчора, наприклад, Менді та Пірогіфа. Потім на 250 буду пробувати апати. На 250 кубків в мене всього лише 6 бойців, блін. Корделіус майже на 250. Може, один раз за Корделіуса виграти, 250 кубків апнути. Можна і навіть 300 апнути. Не знаю, як получиться, скільки апнути. Ну, возможно, дотягну до 300 кубків. Кстати, я на Льона маю грати ще. Я за нього так і забуваю апати ті 400 вонючих кубків. Блін. Звук бесит цього містера Біста, мого клона. Та блін. Не повезло з тіммейтами, блін. Не понял. Лучше б звук виключити повністю. Я не витримую ці крики містера Біста, бліна. Тут є якісь нормальні, блін, режими. Якби тут були всі режими такі, як в дружескому. От в дружескому всі режими, то я би в них всі грав. Даже охоту сокровища убрала, а вона залишилася в дружескому. Кстати, я так і не создав п'яту карту. Ну зараз не про це, зараз про кубки. Може, хоч в холодній п'яній зоні повезе.
Та як, блін? Це, походу, буде довго. Нормальних режимів зовсім немає. Взяв би якусь награду за поїмку я. Но її сьогодні ще й немає. Коли вообще наступний раз буде награда за поїмку? Мінус. Увернулися. Та як я даже не бачу, де вони там в тих кущах ховаються. 4 хвилини відео, ні одної перемоги. О, я розніс їх потрохи. Я даже б сказав, зря Корделіуса покупав. Мінус. Ай. Не ожидал, що там происходит. Якщо я програю в гарячій зоні, я удаляю Brawl Stars. Вигравайте, я хочу жити. Ні, ні. Ви що, не почули мою просьбу? Дайте мені виграти, бо я не хочу видаляти Brawl Stars. Фух, повезло, я вже, блін, хотів видалити і в туалет агент зайти. Одного кубка до 250 не хватає, це що за, блін? Ах, блін. Так, Льоню сюди на базу. Я, кстати, в минулому відео вчора на Льоню гаджет перекупив. Лай мій клон, Пайпер мій клон. Даже про Андрійок. Даже про Андрієвих клонів не хочу напоминати, бо Андрія Пайпер теж була. А вони не знали, що це клон. Ха-ха-ха.
О, я вже вийшов. Походу, вони мого клона вбили. А якщо до ультухи передухи є. Є, повезло. Так, ховаємося. Хай мій клон іде. Блін, а клона, походу, вбили. А от ти, Хенк, зараз получиш. Ну чо, легкотня. Легкотня за Льоньку. Ще з тіммейтами повезло. Кстати, мені би апнути перше серебро на Льоню. Не понял, що там мій клон робить Льоня. І ще один мій клон Оляка, якщо що, в мене Олі був на телефоні першій версії. І, блін, той п'яний Гейл, Андрійовий клон. А от одному вже ніяк не справитися, хай ловлять вони. Хай ловлять. Ну це без шансів одному справитися. Ну хоча б не дізели. Хоча б не дізели, мене вчора обкидали дізелами, як я з Андрієм грав, бліна. Так. Ідемо на олячку, перердячку, дайте ущачку. А оце вже неожиданно. І чо я вообще знову один лишився? Та як вони мене бачать? Ну це без шансів. Оль плюс Гейл це вже ультра лего. О, розраб грає, я би з ним міг піти пограти трохи. Кадизюшка, передюшка, дайте вушко. О, сируха, передуха, дайте вухо. Не зря ти, сируха, передуха, дайте вухо, перейшла до нас, наповнила про те, що Андрій називав тебе сируха, передуха, дайте вухо. Про Андрія даже не хочеться згадувати, бліна. Він мною вчора керував. Якщо хочете, то на його канал дізели поставити.
За те, що керував. І даже йому на канал в коментарі напишете, навіщо ти керував Назаром? Це ж легендарний канал А6 школа. Ну, вже не А6 школа. Бо зараз канікули, школа там вже немає нічого робити. Даже клон не пригодився. Страда щось. А ну-ка. Ну, наконец-то мене Льоня обігнав Едгаюху. Между ними битва происходила. Мені Льоню хоча б на 20 ранг треба апнути і на 400 кубків. Саме главное. Десь, мабуть, 3-4 частини і буде вже 6 тисяч кубків. Так, обязательно спавнимо клоню. Передоню. Що ти, клон? Клона вбили. Спавнимо нового клоню. Так, Анджело, іди сюди. Куда підстриб? Ну, це я Анджело. Ой, підстрибнула. Чи це хлопець? Без поняття. Так. Чому тут? Хай думає, де настоящий, а де клон. О, ну, перший раз вбили мене. Блін, а Лайлою одна не справиться. Ой, одні! А хоча, якщо ульту копить Лайлой, то буде 2 на 2. Не понял прикола. Це хоч той гасуня не для мене. Не понял. Давайте справтесь, блін, а наконец-то. Хоч хтось справиться, блін.
Я навіть не знаю, в яких режимах мені добивати ті 6 тисяч. Я не можу вибрати, в який режим грати, бо всі отстойні. О, газ гіпер накупив. Газ, давай. Ну тут без шансів, мабуть. Чи за шансами. Возможно, з шансами. Без шансів оказалось. Та чо за? Вчора така гарна карта в нокауті була, всіх розносив, а сьогодні треба було вчора, блін, добивати. Блін.